А тим часом в українському генштабі заявили, що загроза наступу російської армії з боку Білорусі зростає. За даними України, напрямок можливого наступу можуть змінити на захід білорусько-українського кордону, щоб спробувати перерізати основні шляхи постачання озброєння. В Білому домі кажуть, що уважно стежать за ситуацією, але серйозних причин для занепокоєння на цю мить не бачать. Більше розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Юлю, вітаю тебе. Отже, перше питання: як Сполучені Штати зараз оцінюють цю загрозу наступу з боку Білорусі і якими даними вони діляться з цього приводу?
Остапе, в Білому домі нагадують, що Білорусь від початку повномасштабного вторгнення і навіть ще до нього слугувала базою для російських військ. Після повномасштабного вторгнення це стало, власне, плацдармом, звідки російські війська здійснювали певні атаки і також стало логістичним центром, центром переоснащення. Що стосується нагальної загрози, минулого тижня Джон Кірбі, це радник, це представник Ради з нацбезпеки США, сказав про те, що Сполучені Штати не бачать якоїсь серйозної загрози, яка може бути надходити із Білорусі. Сьогодні у реч... у нього ще раз перепитали, чи є якась загроза, що, наприклад, білоруські війська можуть доєднатися до російських військ, на що він сказав, що Сполучені Штати не бачать зараз таких ознак, що Білорусь серйозно готується втрутитися у війну і вступити у бойові дії на території України. Однак він сказав, що Білий дім дуже активно за цим стежить, зокрема стежить за створенням так званого угруповання білоруських російських військ. Він сказав, що час покаже, чи матиме це угруповання якісь конкретні, конкретне значення, чи може це означати про стратегічну зміну, зміну стратегії Білорусі. Однак він також сказав, що на цю мить це може також означати, що Росія намагається відволікти увагу таким перегрупуванням, відволікти увагу українських військ і змусити перекинути певні українські війська до цієї території, відвернути увагу від сходу і від півдня, де українці здійснюють успіхи. Давай, власне, послухаємо, що сьогодні сказав Джон Кірбі.
Це може бути тактика цієї нової асоціації, про яку вони говорять, і вона може полягати у тому, щоби спробувати змусити українців перемістити військових на цей кордон, як власний захисний механізм. Це може бути спроба побачити, чи зможуть вони відвернути українські збройні сили на цю частину кордону, щоб вони не були задіяні де-інде на Донбасі чи на півдні. Тож це може бути тактикою, але подивимося.
Юлію, окрім Білорусі, також актуальна інша небезпека – це співпраця Ірану та Росії. І сьогодні ми почули слова заступника генсека НАТО. Він сказав, що союзники вже постачають Україні системи протидії саме іранським безпілотникам. Як в Білому домі коментують ще також і цю загрозу?
Що Сполучені Штати мають інформацію, що дійсно російські військові, які перебувають в окупованому Криму, вони проходили тренування від іранських військових, як користуватися цими дронами, і що дійсно із Криму запускали саме ці іранські дрони, які атакували низку українських міст, зокрема і Київ. І також наголосив Джон Кірбі, що є ознаки того, що Іран вже передав Росії десятки таких дронів, і є загроза, що це буде продовжуватися і надалі. І також, сказав Джон Кірбі, через те, що у Росії є проблеми із постачанням, із оснащенням, то варто очікувати, що Росія спробує закупити і системи «Земля-Земля», також системи в Ірану. Джон Кірбі ще раз сказав, що і Іран, і Росія продовжує брехати щодо своєї співпраці. І Джон Кірбі наголосив на тому, що Сполучені Штати союзники будуть робити все, щоб притягнути їх до, до відповідальності, і також зробити все, щоб обмежити таку співпрацю. Що ж стосується допомоги Україні, то Джон Кірбі сказав, що в цей час Пентагон працює над тим, щоб доставити до України додаткові засоби протиповітряної і протиракетної оборони.
Юлю, ще одна тема, хочу торкнутися. Мін'юст США звинуватив п'ятьох громадян Росії в ухиленні від санкцій та відмивання грошей. Але цікаво, що деякі з них, як виявилося, незаконно постачали в Росію технології, які потім використовували у військових цілях. Розкажи, що відомо нам про це.
Так, сьогодні про це, Остапе, заявив міністр юстиції Сполучених Штатів Мерік Гарланд. Він мав зустріч зі своїм німецьким колегою і сказав, що саме Німеччина допомогла арештувати одного з них, такого Юрія Орєхова, який, власне, і був учасником такої оборудки, де в якій закупалися певні високотехнологічні запчастини у Сполучених Штатах і передавалися на оснащення Росії. Власне, давай послухаємо, що саме сказав сьогодні Мерік Гарланд.
The indictment alleges that he and a co-conspirator sourced and purchased sensitive military and dual-use technologies from U S manufacturers and shipped them to Russia and to users, including sanctioned companies that serviced Russia's defense sector.
Обвинувачення стверджує, що він і його співучасники знаходили і купували чутливі військові технології і технології подвійного призначення у американських виробників і відправляли їх до Росії, зокрема і компаніям, які перебувають під санкціями, і які обслуговують оборонний сектор Росії.
Those technologies include advanced semiconductors and microprocessors that are used in fighter aircraft, missile systems, smart munitions, radar, satellites, and other space-based military applications.
Йдеться, зокрема, про удосконалені напівпровідники та мікропроцесори, які використовуються у винищувачах, ракетних системах, просунутих боєприпасах, радіолокаційних спутниках та інших військових програмах.
Some of the same electronic components obtained through this criminal scheme were found in Russian weapons platforms on the battlefield.
Деякі із тих самих електронних компонентів, отриманих за цією злочинною схемою, були знайдені в російських військових системах на полі бою в Україні.
I would like to express my gratitude to the Ministries of Justice and Interior.
І, власне, Мерік Гарланд через це подякував своєму німецькому колезі, через те, що німецький колега якраз і їхнє відомство допомогли затримати, арештувати цього Юрія Орєхова. Також, сказав Мерік Гарланд, Сполучені Штати і Німеччина дуже активно співпрацюють над тим, щоб притягнути до відповідальності всіх тих, хто був учасниками або співучасниками воєнних злочинів на території України. Він сказав, що Роблять все можливе, щоб російські військові, які брали участь у воєнних злочинах, і, власне, сам Путін був притягнутий до відповідальності за це.
Юлю, дякую тобі за твою інформацію. Дійсно будемо стежити, як ці події будуть розвиватися і надалі. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко.